Всім привіт! Робив це, я перейшов на режим виживання. Тепер я не можу літати. Чи не можу? Рада. Ох. Як я тебе. Ну добре, що у нас по луту? Нормально, нормально, все добре. Коротше, не зрозумів, як це. А, звісно, о, хаюшки. Що? Так от. З однієї стріли, з однієї стріли. Там прибираємо це, це. Так, ідемо сюди у нас. Блін. А мені би зараз. А в мене що, їсти нема нічого? В сенсі нема нічого їсти. Я ж. В сенсі в мене нема їсти чого? Як це так? Чекай. Чекай, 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 чекай. Магнетит. От а що мені з цього не потрібно? Що мені тут не потрібно? Ага. А навіщо мені скриня в скрині? Добре, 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 добре. О, що в мене є? О, що в мене є. А оце мені на що? На що мені це? Я краще собі магнетит залишу, ніж оце. Я не знаю, куди його. А, ви їсти? Я не знаю, що з цим робити. Просто піду його та й викину. Ага. Три. Ні, на, ні, на, ні. Так, мені би самому зараз поїсти. Я би з радістю своїх песиків це накормив. Але мені зараз треба йти спати. Але ні. Що ж ви такі голодні?
Текс. Го поспимо хоча б. Нормально так. Все. А, ні, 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 я не все ще прибрав. Так. Що мені ще не потрібно? Земля мені не потрібна. Це не потрібно. Що там? Ой, що там воно? Це. А чекай, а що я можу скрафтити за допомогою цього? О, слиток можу скрафтити собі. У мене буде. Тикс. Один. Два злитки золота для піглінів. Ті-ті-ті. Ой, я злякався. Так, це мені. А це навіщо мені? Це також приберемо. А що я з цього роблю? А. Це ще хочу зрозуміти, нормально воно рибалить чи ні. О, почало рибалити хоча. Так, так, текс. Ну, іде, іде. Іде ці частиці. Часточки. О, пливе, пливе, пливе. Ех! Добре, піду на своїй фермі половлю рибку. Що ніхто? А ніхто що не. Ну. Хотів, блін, піти половити рибу. А воно тобі. Тьху на тебе, тьху на тебе ще раз. Добре, ловися. Що в тому? Добре, давай. Часточки, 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 давайте. І де часточки всі ці? Ой. Є! На крючку. Нормально так ловиш? А, це подобається місце. Короче, що ви знали? Якщо ти хочеш більше там риби такого, то тобі треба риболовити у меншому пруду. Там. Якщо ти хочеш більше таких книг, бір чи щось такого, то треба рибалити у великому.
Ставку можна там озеро, океані, морі. Ну, як хочете казати, річці. Ну, я в річці рибалю. Мені поки що тріска тільки. Пам'ятаю, я дуже-дуже довго чекав ці часточки. Потім вони з'явилися, і я зловив книгу на удачу 5. Ну, добре. Не сьогодні. О, я хочу поїм. Ого, скільки вона поновлює. Чому в мене ці інструменти зовсім не треба? Треба почекати ще нам. Бо мені здалося, що зараз повністю. Єма, мені їсти треба. А чого я такий голодний? Я ж не на бігу. Як воно так? Дві одразу. Посидимо спочатку. Тікс. Там приберемо це. Так, в мене там є ще ця рибна юшка. Ого, воно зібрало. Так, це зберемо. Так, це також беремо. Це беремо. Якесь пронзання чи що. Це якесь зачарування на руку чи що. Прикол якийсь, ну я не знаю. Це якийсь прикол десь такий. І можна ж сиру їсти і печену. Войт кладемо. Так от руцями будемо працювати. Чого так багато моркви? Я, звісно, радий цьому. Морква впливає. Морква тікає, ні. Що мені робити? Я це просрав грядку одну. Що в мене? А я що, мотику зможу зробити, так? Блін. А. Беремо це поки що. Блін, а що мені робити? Піду, може, мотику хоча б скрафту. Точно, я ж викидував там ресурсики. От вони мені зараз і пригодяться.
Вась, вони ж ще не зникли. А я ще щось згадаю. Я гадав, що я ще щось викидував. Ні? Що більш не викидував? Ні. Не викидав нічого. У мене є хоча б це булыжник каміння. Пам'ятаю, як в мене був якийсь такий жорсткий escape від скелетика Петі, можна так сказати. Коротше, він у мене стріляє, я по цій ліані лізу. Це був якийсь жорсткий escape. От, ну, більше ніколи не робіть так, як я зробив. Ніколи, от ніколи, запам'ятайте, ніколи не викидуйте те, що вам потрібно. Була б в мене мотика ж. А, палиці є, палиці є. Мотику зроблю, блін. Я ж міг зробити залізну цю мотику. Ой, не залізну. А, і залізну також міг зробити. Що мені не потрібно? Що мені тут не потрібно? Що мені тут не потрібно? Що? Що мені тут не потрібно? Тут сміття якесь валяється. Глина мені не потрібна. Вона тут забула. Порох на що він мені, блін? Була б в мене лава, я б зараз це зжог все. Так, блін, ні. По лаву аж туди треба й пертися. Що зовсім не хочу. Стікс, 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 стікс. Слухайте, це ідея. Тікс. Може, колись пригодиться. Гри, вибачай, але це єдиний поки що спосіб, щоб мене. О, слухайте, я ж можу їх рукою завалити, так? Єма, я їх рукою можу. Ні-ні-ні-ні-ні, ну нащо ти це зробив? Єма, що мені робити? Зараз Т, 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 слеш, швидко, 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 поки вони всі на мене не напали. Креатив.
А, Backspace Enter. Фу, блін, а це якийсь капець. Що мені зараз робити? Що? Довбаний кріпер, не буду більше так ніколи робити. Що ставимо це. Це якийсь капець був. Гірше, ніж ескейп якийсь, можна так сказати. А, ні, я щас це приберу. У мене буде якась мотика супер-пупер гіпер-дипер. Сюди, сюди, ні, вона не тут. Anxiety, drive me, really quiet. Не зважайте, просто співай пісеньку. Так, книга зачарування можна? Якийсь ефективність 5 можна взяти. Нескінченність. Пронзальність. Поняємо. Так, а це мені. Так, будемо так от кубками збирати її. Отак от вона буде в мене телепортуватися. І це сюди. Нарешті. Фу. Це якийсь капець був. Все, посадили ми картоплю цю. Там прибираємо її. Йдемо до нашої наковальнички. Оце. І... Ні-ні-ні-ні-ні. Ледь не нескінченність. Ефективність 5. Лук. У нього 4 отаких рядочки. Пронзальність. Угу. І нескінченність. Ау! Це якась проблемка буде ще. Що в мене? Пронзатель, віддача, удача.
Що я назвав? Що я зробив? Лук. Візьмемо нескінченність. А на що нескінченність? Нескінченність. Нескінченність. Та. На кирку поставимо. Добре. Тут починка, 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 починка. А. Поставлю її на мотику, слухайте, на ній одне зачарка. Це нескінченність. Все. В мене є все найкраще, що в тебе є тут. Вдача, очинка, вдача і починка. Чудово. Мені би ще лук на нескінченність зачарувати. Добре, ще робимо. Ще зробимо лук на нескінченність, якісь там ще топові ці зачарки. Там ефективність, пронзання. Так, інгредієнти. Так, нескінченність, щось там. Ефективність, пронзання, пронзання, нескінченність. Нескінченність тут. Так, що в мене тут є? Пронзання є. Ефектив. О, віддача, удача, прочність. Мені віддачу би на п'яту. Ні, добичу. Все. І віддачу ще беремо повністю. Повну віддачу беремо. Віддачу, віддачу, віддачу. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Віддачу є. Добичу є. Безкінечність є. Ефективність є. Пронзання є. З'єднати би. О! Починка. Пронзання, віддача, удача, добича, ефективність, прочність, нескінченність. Іма. Іма, слухайте, це просто якась цибулечка якась. Я не знаю, що мені ще. Мені редьку треба зібрати, ё-моё.
Так, все, друзі, до побачення. А хоча ні, я з вами попрощаюся, коли я зібру всю редьку. Зберу всю редьку. Ну це якийсь, ну це не чесно якось, знаєте. Survival. Це Філік. Виживаха, просто таку імбулечку додав. Просто з таким поход на Ендер Дракона буде на максимум ідеально просто. Дивіться, якась фігня в мене. Ой. Ой. А що, з редьку більше так не працює? А, працює, працює. На наступний урожайчик. А я що, борщик можу зробити? Тушкованих кролика з'їм, бо я голодний. Ого! Цікаво, а як борщик крафтиться? Я заберу всю свеклу, що в мене є. І піду, дивлюся, що там в мене по борщику. Може, борщика поїмо на сніданок. Опа, провалився. Три Петро Петрова, лірілі, тух-тух. Тух-тух, тут, бонека, сахур. Так, ідемо до наших пупсиків. Не так, а як? Що, повністю? <gasps> Ууу, яка просто, ну я не можу. Це ми на сніданок з'їмо. Ой, сідаємо, пліз. А мені поспати треба. Творческе виживання, виживання. Що, я не зголодніше? Короче, яка тут в мене імбулечка. Огляд нашої бази. Отак от вона виглядає зі сторони. Хлам в моєму сундуку ви вже бачили. У вас тут туса, да? Ну, їм, напевно, подобається. У мене є росяночка тут. Тут велика росяночка в мене, да, да? Де моя росяночка? Ось вона гігантська росяночка. Мої аксолотлі плавають. Ой, слухайте, ребята, мені подобається, яка у вас туса тут прикольна.
Нормальна в них така татуса. Так от. От коли треба, їжа не скінчується, а коли не треба, то вона так: о, треба побісити когось. Піду і закінчусь. Точніше, візьму і закінчусь. І ти такий просто йдеш собі там спокійнесенько, і тут тебе починає голод такий: о, у мене нема їжі. І Майнкрафт такий: хе-хе-хе-хе, ось ми познущалися з тебе. Ну, це нормально? Дивіться на горі в мене. Дивіться, що на горі. А бардачело тут який. Я хочу просто перебрати. Ох! Ох, бо я думав, я вже свою рибу одну зачепив. Але що мені попливе сьогодні? Що мені сьогодні? Ну-ка. Що у такому невеличкому прудику, що мені попливе ще щось? Що ні, не попливе, не попливе, не попливе. Що попливе? А ну, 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 воно ж має поплисти з якоїсь з цих сторін. Блін, не ловиться, бачите? Бачите, бачите. А мені просто чисто цікаво по фану, долетить вона чи ні. Ні, не долетить. А якщо стати туди і спробувати. Ні, ну я не можу попасти. О! Попав. А ну-ка, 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 ну-ка. Єма, я здохнув. Хочу подивитися. А я ж не скачував жодних модів. Думав, я ще на трупик свій подивлюся. Там речі треба. Пам'ятаєте моє перше цей. Моя перша смерть? Вона була така безглузда, чисто мене просто зомбік вбив. Я справді думав, що я долечу туди до водиці. Думав, що вона мене врятує, а ні. Опана, ще підібрався. Так, перевіряємо всю нашу наявність. Борщик, святиня.
Ця, ця, ця. А де мої наголінники? Не зрозумів. Куди мої чобіточки просрались? Чобіточки віддайте. Тільки не кажіть, що мені треба туди вниз спускатися. Чобіточки, я вас знайшов. Так, якось до них спуститися. Е, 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 е. Мені що треба? Іма! Я думав, я зараз. Іма! Дебіли, дебіли нападають, дебіли нападають. Скеп якийсь, це ще якийсь хардкор, а не виживання. Що справді думаєте, це виживання якесь звичайнісіньке? Ну вас нафіг. Якщо ви так думаєте, це якийсь хардкорний світ, бо там оці скелети якісь занадто міткі. Чобіточки, блін, забрати не можна. Хіба все, він пропав? Пропав, надіюсь. Бо мені треба зараз швидесенько. Фу, я тікав від нього. Тікав від скелетика Петі. Фу, це якийсь занадто, блін, якийсь капець. Згорів там? Згорів там чи ні? Це був якийсь капець, бо якби я згорів тут. Не згорів? Ти не з... Слухай, тобі буде капець. Спочатку я свої чобіточки заберу. Та господи, що вони... Майнкрафт, досить мене спробувати вбити. Чи щоб в мене був інфаркт. Майнкрафт справді знущається з мене. Мені треба ще це. Чобітки це забрати, поки вони не пропали там. Бо смарагдів в мене немає, як ви розумієте. Вони поки що не пропали. Сподіваюся. Зараз. Добре, зламаю цей забор. Спочатку залізу у себе три.
А де всі інші речі? А де мій лук там? Все інше. Де все це, не? Ну, лук мій є. А там у кирка моя де? Ну, зараз, ну, зараз не паралки будуть. Ой. Ех, зараз. Зараз якусь фігню придумаю. Creative. Enter. Кирочка, да? Філіпалі. Це якийсь був капець. Ну, що це за фігня якась? Це якийсь капець.
Какой нафиг? Ты уже два раза это уже.
Так, треба перевірити, чи все в наявності. Так, це що мені не... Блін, у мене зламалася вудка. Це мені не подобається. Що в мене воно тут стояв, так? Сподіваюсь, так. Так, перевіряємо наявність всього, що в мене є. Вудка є, є, є. Блін, просто давайте я прочитаю назву цього суперлуку. Пронзання 5, отдача 2, удача 1, добича 3, ефективність 5, прочність 1, нескінченність. Нескінченність. Разящий клинок, віддача, удача, прочність, починка. Починка, ефективність, нескінченність, удача, починка. Просто все. Імба. Імба. І ще раз імба. Все, до побачення, друзі.